Цього ранку в квартирі було неспокійно. У повітрі замість запаху какао – аромат мікстури. Замість сонячної тиші – кроки мами і плач, що линув з іншої кімнати. Це її молодший братик. Він захворів. Мама метушилася туди-сюди. Чай, термометр, компрес, серветки. Уся її увага там, у кімнаті з її братиком. А Софійка тим часом сиділа за столом і намагалася малювати. Але кольори на малюнку були якісь бляклі, і всередині щось теж тьмяніло. Софійка відчула дивне холодне бурмотіння всередині. Це була образа. Вона оселилася десь у куточку її серденька, маленькою сіренькою хмаринкою. Хмаринка, яка нашіптувала «тебе не помічають». Але тоді, зовсім непомітно, прийшла інша емоція. Вона не летіла, не стрибала, не світилася яскраво. Вона просто з'явилася поруч, мов тепла пухнаста ковдра, що огортає плечі. Це була турбота. Вона не витіснила образу, лише сіла поруч із нею і принесла з собою спокій. Усередині Софійки стало світліше, не яскраво, як сонце, а м'яко, як свічка в темній кімнаті. Турбота почала натискати свої особливі кнопки в кабінеті емоцій, ті, що відкривали ніжність, уважність, бажання бути поруч. І тоді Софійка встала. Вона не знала точно, що буде робити, але в її серці вже народжувалося щось важливе. Вона зайшла у свою кімнату, обрала свого улюбленого ведмедика, того, що завжди спав із нею, і пішла до братика. Там, у кімнаті, було тихо і тепло. Братик Софійки лежав під ковдрою, його щічки були гарячими, а очі сумними. Софійка обережно поклала ведмедика поруч із ним, поправила ковдру, сіла на краєчок ліжка. У той момент у кімнаті розлилося щось невидиме, мов би світло, якого не бачиш очима, але відчуваєш усім тілом. Турбота усміхнулась, а за нею прийшли радість і любов. Вони не говорили нічого, лише тихенько закружляли навколо. Увечері мама обіймала Софійку. У руках дівчинка тримала порожню чашку, з якої її братик кілька хвилин перед тим випив теплий чай. Це була лише чашка, але для Софійки це була маленька перемога, яка нагадувала про день, коли вона навчилася бути поруч. Перед сном Турбота розгорнула екран спогадів. Там були м'які відтінки – ведмедик, ніжна рука, очі братика, мамин дотик, порожня чашка. Турбота знала, найбільші зміни приходять не з гучних слів, а з тихого тепла, яке ми даруємо, коли воно найбільше потрібне. А зараз зупинись на хвильку. Згадай, чи був момент, коли ти допомагав комусь. Може, ти сів поруч, коли комусь було сумно, або ж приніс своєму хворому братику чи сестричці горнятко чаю, чи, може, дав свою улюблену іграшку. Це теж турбота, і вона вже живе в тобі.